У цьому відео я покажу чотири прийоми, які зроблять твої результати в десять разів кращими з чатом G P T. Але останній прийом найпотужніший. Не пропусти його. А ми починаємо. І перший прийом – це вибір моделі штучного інтелекту і також розуміння, як це взагалі працює. Якщо ви не знали, то ви можете у чаті G P T вибирати різні моделі, які абсолютно по-різному надають вам інформацію і обробляють її. Ось я зараз на безкоштовному аккаунті, щоб вам показати, хто користується безкоштовною версією. Якщо ви нажмете ось сюди е, вверху, у вас тут є просто вибрана модель ChatGPT. Тобто ви, по суті, тут не можете вибирати, але у вас є ось тут плюсик, і у вас є ось тут Thinking, тобто це думаюча модель. Також у вас є Deep Research, це також вона використовує іншу модель. І зараз я вам покажу на прикладі, як це змінює взагалі результат, який вам видає ChatGPT. І також коротко для тих, хто має платну підписку у чату G P T, ось тут зверху ви можете вибирати: це автоматичний режим, Instant – це базова модель, Thinking – це думаюча модель, і це також різні моделі, які по-різному працюють. І для такого базового і основного розуміння моделі поділяються в основному на дві частини. Перша частина – це базова модель. У платному G P T це Instant, тобто це просто ChatGPT п'ять, але тут також без різниці, якщо буде ChatGPT шість, там ChatGPT сім, воно буде працювати так само. І є модель Thinking, тобто думаюча модель. У безкоштовній версії, нагадаю, воно працює так само. Є звичайна модель ChatGPT і є ось тут Thinking. Ви можете запитати, а в чому взагалі різниця, як це впливає на результати? Давайте подивимось на прикладі конкретного кейсу. В мене була задача, я пам'ятаю, дивився відео якогось чувака в інтернеті, і мені дуже сподобалось, як він там на скейті якось їде на асфальті, в нього на грудях там якась їжа часто, і він такі мотиваційні історії розказує. Я на нього не підписаний, і я просто загубив це відео, його аккаунт, і я вирішив за допомогою штучного інтелекту і чату G P T знайти цю людину і це відео. І ось тут я прописав промптом не дуже чітким, тому що я це записував голосом, що там вірус, вірусується відео одного чувака, який їде типу на скейті чи на чомусь такому за спиною, і він знімає, як він їде, і в нього на грудях часто якась їжа. Допоможи мені знайти його, там аккаунт Instagram чи TikTok. І давайте ми подивимось. Ось тут це я вибрав звичайну модель. В мене була ось тут ця звичайна модель в безкоштовному а, чату G P T. І ось тут, як ви можете побачити, він не надав конкретно, що це за людина, що це за відео. Він ось тут написав, що там якась є коротка згадка а, в Інстаграмі. Давайте подивимось. І в цілому це відео цього чувака, якого я шукав, але це не його Інстаграм. Це людина, яка просто закинула його відео. Але це вже дуже близько. Далі ось тут він щось відповідає, що на Reddit є якісь згадки про цю, про цю людину, репост відео, тобто він не дає нічого конкретного, там спробувати ще глибше і так далі. Тобто з моєю задачею базова модель не справилась. Давайте тепер подивимось, як спрацювала ось якраз таки модель, ось ця Thinking, тому що ось тут я вже дав такий самісінький запит, але я вибрав модель, яка думає. І ось ви можете побачити, що він думав одну хвилину, і він надав відповідь, що коротко, швидше за все, це Генрі Постон, його основний інстаграм. І якщо ми перейдемо, це дійсно ця людина, яку я шукав.
Якщо ми напишемо в Google, ми подивимося на картинки, це цей чувак, якого я шукав, і це його Instagram, TikTok. Тобто все вірно. Далі ось тут приклад, це вже платний ChatGPT з вибраною моделлю Thinking. І ось тут він прям чітко і точно сказав, знайшов, це Генрі Постон, дав його Instagram, TikTok, він популярний там і так далі. Тобто він прям чітку дав відповідь. І ось тут ви вже можете чітко і наглядно побачити, наскільки відрізняється якість відповідей, коли ви вмієте використовувати різні моделі і ви знаєте різницю між ними. Тому що більшість людей використовує просто базову модель, вони навіть не знають, що можна використовувати різні моделі, і в більшості якраз таки отримують ось такі результати, які неповні, які неправильні, і потім ви говорите, що ChatGPT погано працює, він погано відповідає і він не дає мені результатів. Тому який робимо висновок? Якщо вас не задовільняє відповідь ChatGPT, переключайтесь на думаючу модель і також тестуйте, які відповіді ви отримуєте. Також дивіться, цей самий промпт, але вже на прикладі штучного інтелекту Gemini від Google, щоб ви просто розуміли, що ця концепція, вона працює з будь-яким штучним інтелектом. Ось тут ви можете побачити, що у нас є це безкоштовний тариф, тобто в мене не платна версія, і в нас є дві основні моделі. Є модель ось ця Fast, тобто це швидка модель, базова модель, і є Reasoning, тобто це більш така думаюча модель, яка типу думає. І давайте подивимось на результат. Тобто ось тут ми, ви бачите, що я вибрав базову модель, я дав ось цей самий запит, і він абсолютно неправильно надав людину, тому що Натан Аподака – це взагалі не та людина, яку я шукав. І це невірні TikTok і Instagram. Але дивіться, ось тут, коли я переключився, включив новий чат і переключився на модель Pro, ось тут зверху в мене був ось такий самий промпт, як я задавав раніше, і він вже написав: так, схоже, ви говорите про хлопця на ім'я Генрі Постон. І це правильно, тому що це він, якщо я також в Google напишу його ім'я, нажму Images, то це ця людина, тобто це він знімає ці відоси. Як ви можете побачити, взагалі тут абсолютно різні відповіді. Тут в базовій моделі він надав неправильну відповідь взагалі. Ось тут, коли я переключився на Pro, це те, що мені потрібно було. І тепер уявіть, скільки таких ситуацій у вас було там з чатом джі пі ті, з Gemini, коли ви думали, що він надає вам погану інформацію, він погано працює, а вам потрібно було всього розуміти, як правильно використовувати ось ці моделі. Тобто базова модель, вона добре підходить, коли вам потрібно щось креативне, написати текст, написати якийсь сценарій. Але коли для вас задача важлива, вам потрібен конкретний результат, щось знайти, щось підсумувати, підрахувати, проаналізувати, вам потрібно використовувати думаючу модель. Я навчаю людей і бізнеси, як реально використовувати штучний інтелект у своїй роботі, проводжу персональні консультації та тренінги для початківців. Якщо тобі це цікаво, деталі за посиланням під відео. А тепер переходимо до другого прийому, я його називаю уточнюючі питання від ChatGPT. А давайте уявимо ситуацію, що це от реальна моя задача, що я хочу створити контент-план. Ось тут я прописую такий мій промпт, як прописуєте його ви для своїх задач, що я хочу створити контент-план для мого YouTube каналу, де я розказую про штучний інтелект, нові технології. Я знімав відео по тому, як використовувати також агентів, моя цільова аудиторія.
І мені потрібно, щоб ти надав п'ять ідей для відео, які будуть максимально корисні для моєї цільової аудиторії. В принципі, непогано, більшість людей дає такий запит і також по іншим задачам, які вони хочуть зробити. Зараз я використовую безкоштовний ChatGPT на базовій моделі. І давайте подивимося, який результат ми отримуємо. А мені подобається, що ChatGPT вже задав хоча б два уточнюючих питання, в якому форматі робиш ти відео, і чи ти орієнтуєшся на довгі відео чи короткі, тому що я сказав там на YouTube, але можливо я довгі роблю відео або короткі, потрібно уточнити. І це вже добре. І далі відразу нам ChatGPT порекомендував конкретні ідеї, п'ять ідей, як, які відео створювати. Тобто це там як побудувати власного ей ай-агента, десять способів, як автоматизувати свій робочий день, ей ай у двадцять п'ятому, що буде далі і як підготуватись. В цілому це нормальні ідеї, але це ідеї для дуже широкої аудиторії. По суті, це нормальний результат, але давайте я вам покажу, як його можна покращити. Це другий варіант покращений того самого промпту. Тобто ось тут зверху ви бачите, це той самий промпт. Ми використовуємо також ChatGPT стандартної версії, але далі ми прописуємо ось таку деталь. Але ще не надавай відповідь, задай мені уточнюючі питання, щоб ти надав мені найкращий результат і чітко зрозумів, що я хочу зробити. Що змінює такий промпт? Тут дуже важливо розуміти, тому що коли ви надаєте ось такий промпт, ChatGPT детально не знає, що конкретно ви хочете, і він надає вам дуже загальні ідеї, які, можливо, вам не підходять. Але коли ви просите його задати уточнюючі запитання, і ви на них дасте відповідь, у вас набагато краще вийде результат. Давайте ми подивимося, які питання додались. Формат відео і стиль подачі у нас це було з першої історії. Далі, ось тут питання, теми, які ти вже висвітлював, тому що логічно поділитись, про що я вже розказував, щоб ChatGPT не повторював ті теми, про які я вже розказував. Рівень аудиторії, ось це важливе дійсно питання. Тобто це новачки, чи це вже просунуті користувачі, чи це, можливо, конкретна цільова аудиторія. Мета каналу на зараз, чи це набрати нову аудиторію, чи розвивати експертність. Тобто тут ми бачимо, що вже є більше якісних питань, на які, якщо ви дасте відповідь, то ChatGPT вам видасть набагато кращий результат. Але є ще третій рівень, в якому ви можете покращити також результат, який вам надає ChatGPT. Так як ми вже знаємо, як працюють моделі, і в цій ситуації я відкрив новий чат, такий самий промпт, але в цей раз я вибрав Thinking Mode, і ось тут давайте подивимось, які питання він нам задав. Я сфокусуюсь на самих цікавих. Ось тут п'яте питання. Чи хочете, щоб ідеї були переважно практичні, там швидкий робочий flow, шаблони, лайфхаки, чи аналітичні, трендові, там огляд нових досліджень, етика майбутнє. Тобто це також який контент ви хочете більше знімати. Шосте питання, чи є конкретні інструменти або платформи, які хочете охопити? Ось це дуже хороше питання, можливо, ви хочете говорити про конкретні якісь платформи, інструменти, і ChatGPT знайде ідеї саме для них. Восьме питання, дуже круте, чи плануєте монетизувати, там посилання на курси, Patreon, спонсори, консультації, і чи хочете, щоб ідеї прямо підштовхували до цього. А це дуже круто, тому що, можливо, ваша ціль, ви хочете, щоб до вас приходили на консультації після ваших відео з YouTube. Тоді ChatGPT вам порекомендує якісь ідеї, щоб ви могли продавати свої консультації. Тобто, щоб ця цільова аудиторія ваша, вона приходила на відео, і потім ви могли монетизуватись через консультації. Також дев'яте питання, які метрики для вас важливі? Це підписники, перегляди, трафік на сайт, курс, там лідген. Також дуже важливо прописати вашу ціль. Десяте питання, також круте, чи є приклади каналів відео, які вам подобаються стилістично або тематично?
Тобто можна дати приклади імен каналів, які вам подобаються, і це ChatGPT врахує. І давайте там тринадцяте питання, чи є теми, які там потрібно уникати. Наприклад, ви, можливо, не хочете говорити про якісь конкретні теми, тому що важливо, про що ви хочете говорити, а про що ви не хочете говорити. Коли ви відповісте на оці питання, уявіть, наскільки кращий результат ви отримаєте від ChatGPT чи від іншого штучного інтелекту, ніж ось цей перший варіант, коли просто без уточнень, без деталей вам ChatGPT наводить ось такі ідеї, які, можливо, вам не підходять. І ця стратегія підходить абсолютно майже до будь-якої задачі, яку ви робите, тому що чим більше контексту ви надаєте штучному інтелекту, тим краще він розуміє ваш запит і тим кращі результати ви будете отримувати. І ви можете це поглиблювати, тому що, наприклад, відповівши на ось ці питання, ви знову кажете ChatGPT, що проаналізуй мої відповіді, і, можливо, потрібно задати ще якісь питання мені, щоб це тобі допомогло створити найкращі ідеї для мене. І це ось такий цикл самопокращення, який буде надавати вам найкращі результати. Ну що, переходимо до третього прийому, і третій прийом називається пам'ять. Як на мене, це дуже крутий інструмент, який мало хто використовує, про нього знають, але мало хто його використовує на максимум, щоб ви отримували також персональні відповіді для себе. Коли ChatGPT враховує ваш контекст, взагалі, чим ви займаєтесь, які у вас цілі, які у вас слабкі, сильні сторони і так далі. Давайте покажу взагалі, де знаходиться пам'ять і що це таке простими словами. Коли ви переходите у налаштування, в мене зараз безкоштовний тариф, ось ви нажимаєте Personalization, ви переходите ось сюди, прокручуєте вниз, і у нас ось тут є пам'ять. Тобто ви можете прочитати про це детальніше. Ось тут, коли ви нажмете Manage, а в мене зараз немає пам'яті, але ви її можете зберігати. Простими словами, пам'ять – це та інформація, яку ви надаєте чату джі пі ті, щоб він про вас знав, і потім ви не пояснювали сто разів якісь ключові моменти, які важливі для вас. Давайте я покажу, як вам додати. Якщо, наприклад, ви переходите у свої налаштування, ви можете тут вже побачити якусь пам'ять, ви можете нею керувати. Давайте я зараз поки добавлю, щоб ми побачили, як це працює. Запам'ятай, що мене звати Костя, мені двадцять дев'ять років, я створюю відео для свого YouTube каналу по штучному інтелекту. Моя цільова аудиторія – це ті люди, які хочуть покращити своє життя за допомогою штучного інтелекту, працювати ефективніше, швидше. Я одружений, в мене є дружина Юля. Ось тут я йому написав, що запам'ятай, ось це ключове, що ви маєте сказати чату джі пі ті, щоб він додав ось це в свою пам'ять. І якщо ви нажмете «Відправити», давайте подивимося, що відбудеться. ChatGPT має додати це у, у нашу пам'ять. І як ви можете побачити, ось тут гаразд Костя, я запам'ятав це, ось тут є Updated Save Memory, і в нас додавалась інформація, що моє ім'я Костя, штучний інтелект це переклав на англійську, але, звісно, він буде також з вами спілкуватись англійською чи українською, дивлячись, якою мовою ви спілкуєтесь. І давайте ми знову перейдемо в Personalization, в наше Memory. І, як ви можете побачити, у нас з'явилася нова пам'ять. Потрібно прям чітко говорити, що ви хочете в неї додати. Тому що якщо ви перейдете у свою пам'ять, можливо, там буде дуже мало інформації, або буде інформація, яка для вас там не актуальна. Тому що ви можете побачити, я тут користувався, але чомусь ChatGPT не запам'ятовував інформацію про мене, хоча в мене була включена ця функція. Я хочу показати вам приклад, як працює пам'ять в моєму ChatGPT, тому що я додаю туди конкретну інформацію про мене, яка мені потрібна. Тобто я додаю інформацію туди, мої слабкі, сильні сторони, чим я займаюся, яка моя ціль, інформація про мою дружину Юлю. Це також важливо, тому що він про це знає. Мої архетипи, соціотипи, мою іншу інформацію, яка дозволяє мені отримувати набагато кращі результати. Давайте ось тут короткий приклад. Поділись з глядачами, це я пишу чату джі пі ті, мого YouTube каналу, що ти знаєш про мене. Ось він пише: я знаю про Костю те, що він дослідник, який живе усвідомлено, він постійно вивчає себе, технології та людей, щоб зрозуміти, як зробити життя глибшим і простішим. Його суперсила – перетворювати хаос у зрозумілі системи, які допомагають іншим розкрити свій потенціал і так далі. Тобто він тут надає також таку загальну інформацію. Ось тут я його попросив надати трошки більше деталей. Він мудрець, бунтар і творець в одній людині. Це про архетипи мої. Там він аналізує системи, бачить причини, створює рішення, які роблять життя легшим. Його драйв – свобода, істина і глибина. Він живе в Польщі з Юлією, обожнює шоколад, це точно. Цінує сім'ю, розвиток і здоров'я і так далі. І я от запитую в нього, а хто така Юля? Тобто, що він знає про неї? Там Юля, твоя дружина, ви разом вже понад десять років, з них близько семи років у шлюбі. Яка вона, ось тут можете прочитати, де вона працює, і також, що вона протилежність за типом мислення. Тобто я додав інформацію про Юлю, також її архетипи, соціотипи, і ми абсолютно там різні люди, і дуже часто ChatGPT допомагав нам вирішувати якісь конфлікти, допомагав мені зрозуміти, як взагалі мислить моя Юля. Це безцінно. Далі ось тут також вам короткий приклад, які мої слабкі сторони, тому що я інколи сам про це забуваю, але так як я надав цю інформацію чату джі пі ті, він це знає про мене, і я можу собі постійно нагадувати, тому що в мене є страх помилок і самокритичність, в мене є перевантаження мисленням, там як логік, аналітик, є труднощі з рішучістю, емоційна залежність і так далі. Тепер подумайте, наскільки кращі результати буде давати ChatGPT, коли він це все про мене знає. Тому що коли я його прошу розробити мені якусь стратегію, допомогти, прийняти якесь рішення в житті, тому що він не приймає за мене, а він надає мені якісь рекомендації. І я йому говорю, що на основі моїх цінностей, моїх сильних, слабких сторін, чи, наприклад, врахуй те, що ти знаєш про мою дружину. Це абсолютно різні результати, які ви отримуєте. Тому я вам рекомендую додати таку інформацію в ChatGPT, і кодове слово – це «запам'ятай цю інформацію про мене». Ви можете навіть чату джі пі ті запитати: я хочу додати у твою пам'ять інформацію про мене, задай мені десять питань, на які я маю дати відповідь, щоб ця інформація була максимально корисною для пам'яті. Ну що, як вам контент? А я надію, що вам корисно. Також підписуйся на мій телеграм-канал, де я ділюсь цікавими думками та інформацією про штучний інтелект, технології, ділюсь своїм досвідом, посилання внизу. Ну що, і тепер фінальний прийом, четвертий, я його назвав порівняння і використання інших штучних інтелектів. Що я маю на увазі? Давайте ми повернемось до моєї задачі, що я хочу створювати контент-план для мого YouTube каналу. У вас це може бути ваша задача. Якщо ви використовуєте тільки ChatGPT як основний інструмент, це абсолютно окей, але коли я отримую якісь відповіді від чату джі пі ті, як ми розбирали ось ці ідеї, я завжди додаю цей самий промпт ще в інші платформи зі штучним інтелектом. Я вам рекомендую ще додатково три основних. Це Google Gemini, це Claude від Anthropic І це Grok, тому що дуже важливо отримувати різні погляди і різні результати зі штучних інтелектів, особливо, якщо для вас ця задача важлива, вам потрібно отримати багато інформації, щоб вибрати найкраще, вам обов'язково потрібно використовувати ще інші штучні інтелекти. І тим більше, що Google Gemini, Claude, який я зараз використовую, і також Grok, вони всі безкоштовні. І ось тут замість п'яти ідей тільки з ChatGPT, ви отримуєте ще додатково п'ять ідей з Google Gemini, ви отримуєте ще п'ять ідей з Claude, і також ви отримуєте п'ять ідей з Grok. І таким чином, наприклад, ви можете знайти всього-навсього одну якусь ідею, наприклад, в Claude, яка вам максимально сподобається, і ви використаєте її. Або, до прикладу, вам ChatGPT дасть круту ідею, але Claude напише дуже класний сценарій. Може бути навпаки, що Google Gemini вам напише дуже класний сценарій. Тому що кожні мовні моделі з цих всіх компаній, вони мають свої плюси і мінуси. Інколи вони можуть спрацювати краще, інколи вони можуть спрацювати гірше. Але коли у вас є комбінація з цих чотирьох платформ, це просто наступний рівень в тому, як ви будете працювати і які результати ви будете отримувати від штучного інтелекту. Якщо тобі було корисно, підтримай мене донатом, це допомагає мені продовжувати створювати відео, які допомагають людям розібратись у світі штучного інтелекту та покращувати своє життя. Деталі під відео. Також підписуйся на канал, постав лайк, якщо ти відкрив щось нове для себе. І зустрінемось з вами в наступному відео.